Доброго вечора, доброї ночі, мої чарівні. Що б хотілося сказати, працюю, давно не бачилася, за вами з усіма скучила. Єдине, що б хотілося б запитати у вас наразі, чи хтось працює, чи виходить працювати навіть не так. Чи є хтось такий, як мене підтримує? Днем я нічого не можу робити, тільки починається вечір, захід сонця, у мене вже хочеться щось робити, щось творити. Тож у мене ніч на дворі, я сідаю за машинку, буду шити. Покажу зараз свій, е, свою творчу як кажуть, атмосферу. Зараз покажу, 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 покажу. Ось так у мене машинки мої всі включені. Кіно включене. Время, як ви бачите, без п'ятнадцяти десять. Каву вже випила. Хоча я і без кави не буду спати. Тож хочу сказати, чи є такі, як я, чи підтримуєте ви мене <laughs> в моїх, бо в мене на роботі дуже багато людей, які зранку все роблять. Я ж така, що зранку, ну, не можу. Зранку у мене тільки плани, з вечора думаю, все, я завтра з утра встану, зроблю те, те, те. В ітогі я до півдня ходжу як варена, і плани остаються планами. А на вечір у мене піднімається бажання щось творити, щось робити. Люди лягають спати, а я починаю працювати. Знімаю для вас майстер-клас, шию собі робочий одяг, спецодяг, робочий одяг. Це мій третій уже робочий одяг, який я собі пошила. Повністю костюм, а не просто, як кажуть, фартух. Тож знімаю майстер-клас, я його розіб'ю на два штани і верхня кофтина буде на два уроки. І що хотіла б сказати, чим я ще, ще займаюся, коли не шию. Не, не хочу сказати, а хочу похвалитися. Ось таку сумочку пошила. Єдине, що ще, чи зв'язала, боже, шию, шию в'яжу. Е, по майстер-класу. У дівчинки брала майстер-клас. Я взагалі люблю в'язати, ну сумки, сумку цю зв'язала перший раз. Колись в дитинстві ще пробувала шити, ой, вибачаюся, <laughs> знов шию, е, в'язати то якусь, якусь сітку, авоську таке що шила. Чи в'язала, боже, що ж таке, шию, шию. Ось така гарна, чудова. Єдине, що ще нема тут клапана, і тут цепочку маю вцепити. І також шию не тільки крючком, зараз покажу. Зараз покажу, зараз покажу. І ось в'яжу собі кофту. Одну кофту зв'язала, вже віддала, трішки поносила, вже віддала, і в'яжу іншу.
Тож хотілося б ваші коментарі, хотілося б узнати, чи хтось мене підтримує, чи також рахують нерозумною, що сідаю шити. Я шию недовго вночі, не, не можу сказати, що я цілу ніч шию. Якщо мені, звичайно, потрібно на завтра цей одяг чи ця річ, то так, я можу шити й до ранку. А так, у мене процес длиться обично до часу, до півдругого. Далі я йду лягаю спати, як всі звичайні люди. Встаю зараз зарання, уже як з віком, а так, звичайно, люблю довго повалятися, якщо у мене є така нагода. Бо на роботу я ходжу, як зазвичай, дуже зарано. Я встаю в п'ять, в п'ять годин, через що на вихідних хочеться трішки-трішки повалятися. І шию я також тільки тоді, коли в мене два вихідних. Щоб на, я знаю, перед роботою я стараюся лягти хоч би в одинадцять годин, десять-одинадцять годин я стараюся лягти, бо зранку на роботу. А так, як завтра у мене вихідний ще, то я сьогодні трішки-трішки пошию. Вам всім на добраніч, а я за машинку.